Розділ п'ятдесят три. Запрошення на заручини. один. Наступного ранку, коли Сісяє прокинулася, чоловіка біля неї вже не було. Температура під ковдрою з його сторони вже охолола, але в повітрі, здавалося, усе ще відчувався його слабкий запах. Вона спала без снів і вже давно не спала так міцно. Коли вона прокинулася, то відчула себе набагато спокійніше. Прокинувшись, вона повільно вийшла з кімнати. Сяє щойно підійшла до сходів, коли побачила сестру Ван, яка наводила порядок у вітальні. Сніданок уже був поданий на обідній стіл, і з нього вирувала пара. Вона підсвідомо обвела поглядом всю вітальню. Ніде не було жодних ознак Му Юйченя, тоді як сестра Ван, яка працювала, швидко помітила Сісяє. «Пані, ви прокинулися!» – почувся ніжний голос сестри Ван. Сісяє злегка кивнула і тихо сказала «Доброго ранку». Потім вона повільно пішла вниз. «Пані, спершу поснідайте, інакше потім охолоне». Сестра Ван прибрала на столі кілька брудних газет і підійшла. «Ви почуваєтесь набагато краще? Майстер сказав нагадати вам прийняти ліки після сніданку. Я спочатку принесу ліки». Сісяє шукала досить довго, але вона не побачила певну людину, тому запитала: «Де він?» «Місіс, ви маєте на увазі майстра?» Сестра Ван сяяла, дивлячись на Сісяє, щоб сказати з ніжним сміхом. Майстер пішов на роботу рано вранці. Здається, в офісі щось важливе. Помічник Амо прийшов дуже рано, тож майстер навіть не поснідав перед тим, як піти. Але перед цим він переконався, щоб я не забула нагадати вам про сніданок і прийняти ліки. Він пішов до офісу? Напередодні ввечері він ліг спати так пізно, а тепер пішов до офісу так рано. Вона зрозуміла, що він був не більш розслаблений, ніж вона. Мить помовчавши, Сісяє сіла за стіл. Сестра Ван, яка пішла, щоб взяти ліки з журнального столика, раптом щось згадала. Вона повернулася, щоб сказати Сісяє. «Так, місіс, майстер, здається, залишив вам листа на столі». Коли Сісяє це почула, її погляд підсвідомо провів по столу і побачив, що на розі справді лежить конверт без адреси. Вона простягнула руку, щоб відкрити його, і зсередини вислизнула кредитна картка. Разом з нею вийшла записка. На ній був лише один рядок жирними штрихами. «Якщо хочеш вийти, нехай сестра Ван піде з тобою. Вона вміє водити. Пін-код».
Вона здивувалася, тихо подивившись на кредитну картку, яка відбивала слабке золотисте сяйво. Її гарне обличчя раптом осяяло посмішкою. Потім вона поклала записку та картку назад у конверт і продовжила снідати. Після того, як вона закінчила свій сніданок і прийняла ліки, Сяї захотіла вийти. Якщо вона збиралася повернутися до резиденції Шенів цими вихідними, їй потрібно було підготувати подарунки. За збігом обставин Сяї вже давно не виходила. Оскільки це було рідкісне свято, вона могла просто піти погуляти. Спочатку Сісяї хотіла їхати сама, але сестра Ван не була впевнена і наполягала на тому, щоб супроводжувати її. Безпорадно вона просто дозволила сестрі Ван піти з нею. Коли Бентлі плавно виїхав за межі віл Великі Хвилі, сестра Ван, яка сиділа на водійському сидінні, раптом тихо запитала: «Місіс, куди ми їдемо?» «Їдьмо до площі Нової Ери». Площа Нової Ери була проектом слави світу. Вона уже функціонувала досить довго, але Сяї належним чином досі не оглянула її. Вона чула, що небесне імператорське місто розваг готується до запуску, тож площа Нової Ери, ймовірно, також матиме певні акції. Це мало бути досить жваво, і вона хотіла підійти, щоб подивитися, водночас розглядаючи це як перевірку. Добре. Коли вони доїхали до площі Нової Ери, було близько полудня, і на площі було гамірно. Після великих труднощів вони вдвох знайшли тимчасову парковку біля площі. «Пані, де ви хочете спочатку озирнутися?» Біля площі Нової Ери було багато споживчих районів, від середнього до вищого. Там було все, про що можна було подумати. Місце вважалося густонаселеним районом. Навіть якщо це не було свято, все одно було дуже жваво. Ммм. Перейдемо відразу до розділу подарунків і охорони здоров'я, щоб поглянути. Шень Венна була людиною, яка приділяла увагу підтримці свого здоров'я. Порівняно з дорогоцінними перлами та коштовностями, вона віддавала перевагу поживним продуктам для здоров'я, таким як живильний ароматний чай і добавки. Що стосується Шень Юї, то він віддавав перевагу колекціонуванню антикваріату. У Сісяї також було хобі – колекціонування. Ці кілька років вона збирала дорогоцінні камені, тож для неї це не було проблемою.
Оскільки наближався Новий рік, багато людей почали купувати новорічні речі, тож дорогою на вулицях було досить людно. Сестра Ван викинула руки до кінця, щоб відбити людей, які наближалися, боячись, що вони випадково наштовхнуться на травму Сісяє. Вони обійшли чимало вищих магазинів, але вона не знайшла нічого, що їй особливо сподобалося. Вони зробили величезний обхід, перш ніж вона нарешті натрапила на корінь тисячолітнього женьшеню. Пані, ми так довго гуляли, ви втомилися. Сядьте трохи посидіти, я просто піду і заплачу за нього. Сісяє кивнула, потім закрила коробку і передала женьшень сестрі Ван, а потім сіла на диван. Це прямо тут, Сіньї, це прямо тут. Пригадую, коли була востаннє, знайшла тут тисячолітній женьшень. Ех, це цей, Сіньї, дивись. Сестра Ван не змогла вчасно зреагувати, коли предмет у її руці вже викрали. Злякавшись, вона швидко обернулася, щоб подивитися. Її очі зустріли дві молоді жінки, які були модно одягнені. Одна виглядала дуже гарно та чарівно у світлому нарцисовому модному весняному вбранні. На іншій була біла сукня Шанель з довгим рожевим пальто назовні та білим шарфом на шиї. На її голові був капелюх, який був дуже низько натягнутий, але сестричка Ван смутно бачила, як вона виглядала, і вона здавалася знайомою, як певна популярна зірка з телебачення. Однак сестра Ван не надто здивувалася. Раніше, коли вона була в старій резиденції Му, вона бачила всіх відомих кінозірок і співаків, тому ставилася до цього досить спокійно. Коли вони підійшли ближче, їхні сильні духмяні парфуми наповнили повітря. Запах був як від висококласних парфумів. У цей момент дівчина в світло-жовтому тримала парчеву коробку, яку вона щойно вирвала з рук сестри Ван. Із задоволеною посмішкою вона подивилася на дівчину поруч. Можна було сказати, що вони прийшли саме за цим тисячолітнім женьшенем.